У Києві відбувся чемпіонат України з перегонів безпілотних літальних апаратів. У змаганнях взяли участь близько сотні пілотів, серед яких були і правоохоронці з Прикарпаття. Вони продемонстрували високу майстерність, технічні знання та вміння працювати разом. Команди змагалися у витривалості та професіоналізмі, а також відпрацьовували навички, потрібні для виконання реальних службових завдань. За результатами чемпіонату команда поліцейських Головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області здобула перемогу та виборола перше місце серед команд Сил оборони України.
Змагання були напружені, було дуже багато професійних учасників, але нам все ж таки вдалося вибороти це перше місце. Саме у нашому розділі з F P V перегонів було десять перешкод, які потрібно було подолати, і потім визначався найкращий час серед команд. Серед учасників змагань були присутні молодь, військові, цивільні, ветерани, представники навчальних центрів та правоохоронні органи з усіх регіонів України. Ми вже вп'яте приймаємо участь у цих змаганнях і надіємося, що ми далі будемо приймати участь, тому що військово-технологічний спорт рухається вперед і за цим стоїть майбутнє.
З початку повномасштабного вторгнення прикарпатські поліцейські оператори Б П Л А у складі зведених загонів несуть службу на фронті. Вони здійснюють розвідку, виявляють ворожі позиції та техніку, коригують артилерійський вогонь і допомагають планувати бойові дії. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».